Власник бізнеса, підприємець, а може, просто ремесленник? Хто я? Адже сьогодні в мене Олексій, хлопець, який на складі, попросив один єдиний вихідний, і я йому його надав. І тепер я переодівся і буду розвантажувати оцей свіженький пиломатеріал, який вже за традицією приїхав до нас в суботу. Напишіть у коментарях, будь ласка, чи нормально те, коли власник бізнесу переодівається і виконує роботи по бізнесу на складі або як менеджер, чи все ж таки власник бізнесу – це така поважна людина, яка має сидіти в кріслі, так чуть-чуть корону схиливши на сторону, набурмосивши брови і за всім слідкувати. Яка твоя думка? Напиши у коментарях, який він власник бізнеса сьогодення. КонсольБуд, ми не за те, щоб сидіти у кріслі. Ми за те, щоб досягати результату і поставлених цілей разом. Місто Вінниця, вулиця Гонти, 90. Переходь на профіль, підписуйся. В шапці профіля два номера телефона. Телефонуй та замовляй.